Ще раз доброго дня, шановні земляки. Робимо запис, хотіли зробити прямий ефір. Робимо запис Віталій Андрійович Садовий, заступник начальника Золочівської військової адміністрації на сьогоднішній день. Не можемо сьогодні не зустрітися з вами. Вже балакали про хрещення Господнє по московському календарю і про те, як московити відзначили це свято на Золочівській землі, на тій землі, яка ще 3 роки назад тут 70% населення вважали росіян своїми братами, я не перебільшую. Зараз, я думаю, я не знаю, хто їх ще людьми вважає, не то, що братам, просто нормальними людьми. Чому? Тому що сьогоднішній обстріл нічний, тому великий приклад. Що сьогодні трапилось в Золочеві, скажіть, з 19 на 20?
Сьогодні вночі ворог обстріляв трьома кабами центр Золочева. Дуже багато руйнувань, близько 30 домоволодінь, а то й більше пошкоджених. Зараз працюємо, об'їхали зранку з начальником з Віктором Миколаївичем всі місця прильотів, допомагаємо людям, збираємо інформацію, швидкими ремонтами будемо допомагати, чекаємо координаційний гуманітарний центр і благодійний фонд «Проліска» їде до нас, як завжди, допомагати. Зараз потихеньку, що запаси у нас були, видаємо, чекаємо Проліску, їдемо до людей, допомагаємо, підказуємо, які потім потрібно здати документи на єВідновлення і так далі. Працюємо, дві людини поранено, на жаль, дитина і жінка, слава Богу, всі живі. Але горя дуже багато наробила і зараз видаємо матеріали і дивимося в телеграми, щоб там, де люди зараз ремонтують, щоб ці дебіли повторно не ударили, тому що ми знаємо, що вони на це здатні.
Повторно. Ясно, це були 500, 250 каби, що кажуть військові?
Ну, наче 250.
Я тільки що був в домоволодінні Клименків, це біля водонапорної вежі.
10 метрів від...
Знову та хата, дід ходить по двору, каже, а кажуть, в одну воронку два рази не прилітає. Це не перший раз, да.
Так, на жаль, так.
Прилітає. Вода буде скоро.
Гарбуз працює, я думаю, буде. І башня трішки пошкоджена там.
Інтернет обіцяють хлопці, я їх також бачив тільки що.
Інтернет хлопці також бачив особисто, працюють так. Всі, як завжди, всі служби
Електрики, герої, просто супер.
вночі, і от я тільки підписав заявки, і газовики виїжджали, устраняли, закривали енергетики. Ну, всі, як завжди, командна робота. Тут всім подяка, всім службам, кожному працівнику.
Ніхто не потребує, щоб його в шию штовхали, правильно?
Так, всі знають, що людям потрібна допомога.
Кожна служба підіймається. Я бачив розбитий автомобіль медиків. Це також в втратах, так, медиків розбитий автомобіль. Насправді жодного військового об'єкту. Це житло, це житло, це комунікації, це житло, в основному житло. Отакі з нами воїни воюють. Наших воїнів бояться, зате не бояться бабусів, дідусів по двічі, по тричі хату розвалювати. Сьогодні, знаєте, Віталій Андрійович, у мене був такий кадр, я його просто не зняв. Не було фотоапарату біля мого двору. Дівчинка, маленька дівчинка і повні долоні осколків. А хата без фасада, без вікон, вона стоїть, плаче, перелякана. Дівчинці там трошки за 10 років. Отакі у нас справи.
Тримаймося. Дякую за те, що координуєте дії всіх.
Хто, можливо, не, як ми виїжджали, не було поруч, в селищну раду приходьте, по можливості всім допоможемо.
Дякую. До нових зустрічей. Дай Бог, щоб вони були радісними. Газета «Зоря», Мірошник Василь Савич, Віталій Андрійович Садовий. З вами були тільки що.